Наступний матч проти вінницької "Ниви" в Звягелі для нас це принципове протистояння. Так склалося у нас з минулого сезону, з матчу виїзного проти Вінниці. Ми пам'ятаємо цей матч, пам'ятаємо такі е, непересічні рішення е, головного судді поєдинку, внаслідок чого ми зазнали поразки на виїзді. Після того Вінниця стала для нас дуже такою близькою командою, проти якої ми завжди налаштовуємося по-особливому. Минулий сезон ми домашній матч перемогли один нуль за рахунок прекрасного гола Андрія Фасенка. В цьому сезоні була феєрична перемога на виїзді сім чотири. Зараз я думаю, що після цієї поразки в домашніх стінах Вінниця прийде, що називається, зарядженою до нас в Звягель грати. Так що буде дуже цікаве протистояння, думаю, це центральний матч туру. І серед іншого буде ще протистояння двох бомбардирів. У нас Денис Ндукве перший в списку бомбардирів другої ліги, а Загорулько, президент і футболіст Вінниці, він другий.
Я за це не думаю взагалі, тому що я більш думаю за те, щоб команда вигравала наша, щоб приносити якусь користь. Настрій чудовий, тренування чудове, дуже ждемо цю гру. Два тижні ми не грали і зараз дуже хочемо зіграти цей тур.
З чудовим настроєм готуємось до наступної гри проти вінницької "Ниви". В нас був пропущений тур з Вастом, тому в нас два тижні, можна сказати, було роботи саме підготовки до "Ниви". В бойових кондиціях, в гарному настрої підходимо до цієї гри. Так, дещо впливає, тому що це одні тренування йдуть і, і все. Ну, дещо на тренуваннях замінюємо двосторонками, там, міні грою там, п'ять на п'ять, там, можливо, квадратами, але все одно не замінить це повноцінного матчу.
Ну, я би не сказав, що це дуже якось критично впливає на нас, тому що е, в цей час ми використовуємо з користю і проводимо багато тренувань, і я не думаю, що це якось повпливає на нас. Ну, ми завжди готуємось е, з таким, е, з бойовим настроєм, тому що для нас важлива кожна гра. Е, всі в хорошому, піднесеному настрої, е, в очікуванні гри.
Е, Відновлення проходить добре. Надію, що скоро вже почну бігати, але на поле вийду вже, мабуть, в новому році. Е, Секрет один – це командні дії, діяти як одна команда, і я думаю, все вийде у нас.
Тисніть вподобайку та дзвоник під цим відео, а також ставайте спонсором нашого каналу. Цим ви допоможете нам робити нові якісні відео та долучитеся до інтерактивного фан-клубу Звягеля.